Так, я пам'ятаю, десь в цьому сундуку. Так, тут немає, тут немає, тут немає. О, обсидіан. Давайте ми його візьмемо. Ну і построїмо десь недалеко собі такий портальчик з обсидіана. Так, так і так. Так, так. Так, так. Далі ось так, ось так, і ось так, і ось так. Ага, щось завелико получилося. Ладно, зараз ми розберемося. Ось так ми тут ламаємо, бистренько ламаємо. Ну і, в принципі, підбираємо ми оцей блок обсидіана, ну і ставимо ми його сюди. Во, портал, можна сказати, як уже єсть. Осталося взяти зажигалку і підпалити цей портал. Ну і, в принципі, друзі, він уже готовий. Всім привіт, друзі! Ви на каналі ArtiMiner. Ну і сьогодні я знімаю продовження, де ми виживаємо у Майнкрафті 1.17. Да, нарешті я вже, як можна сказати, я був на версії 1.20, ну я перейшов на 1.17 по деякій причині. Ну, сьогодні я хочу посвятити це відео аду, тому що сьогодні ми хочемо відправитися в ад, щоб добути для око Ендера, ну, ці які оранжеві штучки. Коротше, вам не об'яснить, просто я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну і сьогодні ми йдемо іменно туди, щоб добути ці огняні штучки. Ну а ми починаємо! Давайте ми візьмемо золотий нагрудник, тому що без золотого нагрудника нас будуть, можна сказати, як бить пігліни, тому що вони люблять золото. Далі, я думаю, можна взяти золоті злитки, тому що можна потім буде ще з піглінами поторгуватися. Далі можна буде взяти алмазну сокиру, ну і, в принципі, що можна ще зробити. В принципі, я не знаю, що можна ще зробити, але можна уже... А, точніше, давайте ми візьмемо собі щит, ну і можна ще буде зачарувати гострота 5. Ну, можна буде ще зачарувати на гостроту 5 свій меч. Ну і давайте ми візьмемо цей діамантовий меч, візьмемо цю зачародійську книжку на остроту 5, ну і зачаровуємо на гостроту 5. В принципі, все готово. Так, ну що, я ось взяв уже 23 штучки лазуриту, давайте ми його сюди поставимо, ну і будемо зачаровувати собі, так, діамантову сокиру. Так, святість 2. Ну, в принципі, сойде, давайте ми його візьмемо, ну і ще зачаруємо його на шипи 3. Ага, значить, не можна його зачарувати. Ладно, давайте ми, може, попробуємо з діамантовим кайлом. Так і так.
Теж не можна. Ну, я думаю, що, в принципі, можна хоч так. Я думаю, що меч на незламність 3 і гострота 5 це, друзі, дуже-дуже чудово. Ну, я думаю, що можна буде вже відправлятися собі вже в ад, тому що я, можна сказати, друзі, все зібрав. Давайте ми спочатку знімемо цей діамантовий нагрудник і поставимо собі золотий нагрудник, щоб мене не вбили. Ну що, ад, зустрічай мене. Так, заходимо, ну і телепортуємося. Так, ідіть сюди, ідіть сюди. В принципі, так, тихо, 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 все хорошо, все хорошо, все хорошо. Так, щось ви якісь такі заряжені, ну я теж заряжений. Потихесеньку, все акуратно. Так, тихо, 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 тихо. Так, тихо, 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 не горим, не горим, не горим, не горим. Далі опять продовжуємо йти сюди, отак, отак. Далі цього б'ємо, цього б'ємо. Так, давайте, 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 потихеньку, потихеньку, потихеньку. Ай, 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 ай. Так. Опа, все добре, все добре, все добре. Так, їмо, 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 їмо. В принципі, як завжди, не хочу її їсти. Так, давайте ми чуть-чуть хепнемося, тому що, друзі, у мене немає здоров'я. У мене ще один раз і все, в мене б вже не було. Так, тут, в принципі, у нас, друзі, скелети. Так що давайте ми будемо акуратненько, друзі, йти. Так, хто тут у нас? Господі! Алло, пацани, вас щось тут забагато. Можете тікайте, тому що я сам не можу справитися. Давайте, давайте, потихеньку, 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 потихеньку вбиваємо. Так, тихо, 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 друзі, тихо, тихо, тихо. Так, їмо. Або ні, підождіть. Якщо я поїм, то воно мені буде опять. Так. А що я горю, а урон мені не надається. Так, а тепер уже надається, уже надається, уже надається. Давайте будемо ми тікати, відступаємо, відступаємо. І давайте будемо ми їсти, їсти, їсти. У мене щита немає. Або підождіть. Так у мене 4 палки, так це, друзі, дуже-дуже чудово. У мене ще дома 3 штуки, то це виходить 7 цих, так що можна буде спокійно умирати. Я навіть не буду нічого робити, або хоча можна поки що постаратися, можна поки що постаратися. Давайте ми постараємося убити цього останнього. Ось так, ось так, ось так. Давай, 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 іди сюди. Ого, так тут, виходить, вже в мене 8 паличок. Це, виходить, якщо 8 додати 3, то це виходить, що багато. Так, давайте, може, ми цього уб'ємо, може ще теж. О, то, в принципі, на easy.
Так, ну що, давай, давай мені якісь предмети, а лучше око Ендера, тому що око Ендера мені і надо. Тільки, будь ласка, не в лаву кидай. Так, ні, друже, ні, друже, не це, давай, далі, далі, давай. Мені, понімаєш, мені надо око Ендера, щоб пройти Майнкрафт, що вже ця рубрика закінчилась. Ні, не стріли, мені надо око Ендера, ти понімаєш, що це таке? Це око Ендера, це можна ними телепортуватися. Так, ну не це, ну майже, майже, ну давай, постарайся, ну постарайся чуть-чуть, ну пожалуйста, ну по-братськи, будь ласка. О! Все, друзі, все, друзі, дякую, дякую за Ендер, як його, а, Ендерперла. Ну, в принципі, дякую вам велике. А тебе, алло, ви що делаете? Ні, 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 ні. Капець. Ну, ладно, в принципі, мені якраз і надо було додому. В принципі, тут вже у нас ніч, ну і, в принципі, що я можу сказати. В сьогоднішній серії ми добули нарешті ендерперла, ну а також добули аж цілих 9 вогненних палок. Ну, дякую, хто подивився це відео до самого кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал з дзвіночком, тому що наша ціль — це 220 підписників. Ну а всім до скорих зустріч! Також переходьте на моє наступне відео, воно по такій же самій темі.